Доброго дня, наші підписчики і гості нашого телеканалу. Прийшов час, закриваємо вологу. Хотів вам показати стан часнику на 6 березня. Дивіться на цей часник. Садився самий останній участок, здається, 21 жовтня. Під хатою починали садити з 2 жовтня, але під хатою в два рази менший. Про що свідчить якість посадкового матеріалу. Посадковий матеріал, я хочу сказати, це мені чисто случайно попав від засновника сорту Любаша <coughs> Захарченка. Мій знайомий купував велику партію, і я так у нього прикупив 150 кілограмів. Частину лишу на стрілку, так як в цьому році посіяли 16 сотих. Є Ірен і є Любаша. А це чистіший сорт, будемо вирощувати чисто 100% Любашу. Отакий у нас часничок. Якість сорту не передати. І ще хотів сказати по поводу посадкового матеріалу. Хто б вам не казав, що це перша репродукція, я спочатку взяв один часник, і по 5, і по 6, і по 7 зубків був перша репродукція. А цей часник, що я взяв, відсотків 95-99 було 4 зубка. Це видно, що це перша репродукція. Так що берете посадковий матеріал, добре дивіться на якість і чи дійсно це перша репродукція. Ще хотів вам показати, внесли сульфат магнію. Дуже тяжко його знайти, але ми знайшли гранульований. Ось такий. Десь кіло, може трошки більше на соту пішло. Азотних підкормок ще не давали. Десь 12 числа передають дощ, будемо вносити селітру. Але на 6 лютого, на 6 березня, я вам скажу, без азоту він доволі непогано себе почуває.
Підписуйтесь на канал, буде цікаво, будемо в цьому році експериментувати новим гербіцидом від бур'яну, який іде по картоплі. Я в минулому році впробував на невеличкому участку. Часник зовсім не відчув, а злакові і дводольні забирає моментально. Не знаю, як челендж рекламують, ще не пробував. А цим я на 100% впевнений, <coughs> що буде чисто. Підписуйтеся на канал і в кінці сезону по зборці врожаю всім розкажу, що це за гербіцид, про який ніхто не говорить, що він йде по часникові. Всім дякую, гарних врожаїв.